Рада вітати всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Комунальне підприємство «Київреклама» оприлюднило інформацію про об'єкти зовнішньої реклами у столиці. Тепер кожен бажаючий може перевірити законність розміщення бордів та сітілайтів на спеціальному ресурсі офіційного сайту підприємства. А це сімнадцять тисяч об'єктів зовнішньої реклами, зокрема і півтисячі інформаційних вивісок. Хто контролює розміщення реклами, чи погоджується все це з громадськістю, скільки у столиці нелегальної реклами, врешті, чи є відповідальні за змістовну частину того чи іншого рекламного носія? Відповіді від гостя нашої студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Руслан Луценко, заступник директора комунального підприємства «Київреклама» з економіки. Пане Луценко, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Отже, всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Луценко, ось така ініціатива, власне, мера Києва Віталія Кличка зробити більш прозорою зовнішню, ну так би мовити, зовнішню рекламну, рекламну галузь. Що вона взагалі може дати, ну, умовно кажучи, кожному киянину, мешканцям Києва? Тобто кожен тепер може подивитися на вашому сайті, з'ясувати, хто, власне, є власником білборду або там сітілайту і що далі з цією інформацією робити.
Ну, безумовно, ми на сьогоднішній день забезпечили відкритий доступ на своєму сайті офіційному до інформації щодо переліку рекламних конструкцій, які розміщуються на території міста Києва. Відповідно, це один з багатьох кроків, які на сьогодні.
А була необхідність, вибачте, був якийсь там громадський запит на те?
Це не був громадський запит, це, в принципі, і доручення було голови К М Д А, і наша власна ініціатива направлена на певну прозорість, на доступність інформації, і, більше того, таким чином делегується частина контрольних функцій територіальній громаді міста Києва над самою міською владою. Тепер будь-хто або вдома користуючись інтернетом, або в офісі, або навіть користуючись мобільними пристроями, може зайти на офіційний сайт і переглянути, чи є відповідний дозвіл на розміщення тієї чи іншої рекламної конструкції. Може після цього зробити відповідний запит за телефоном п'ятнадцять п'ятдесят один з приводу вжиття певних заходів, да, якщо ця рекламна конструкція є незаконною. Так би мовити, частина функцій делегується, контрольних функцій делегується саме територіальній громаді міста Києва, і це, на наш погляд, є дуже позитивним кроком вперед на шляху до публічності.
От ви кажете, перевірити все ж таки про те, чи є та або інша рекламна конструкція законною. А за вашими підрахунками взагалі, от скільки у Києві е, нелегальної реклами?
Ну, на сьогоднішній день ми проводимо інвентаризацію рекламних конструкцій.
Задля того, щоб актуалізувати цю інформацію. Але я скажу, що це тисячі рекламних конструкцій.
Тисячі?
Тисячі рекламних конструкцій.
От те, про що ми е, казали, тисяча сімсот плюс е, п'ятсот. Е, Що це? Що це за обсяг взагалі? Це е, саме дозволені рекламні конструкції чи ні?
На сьогоднішній день на сайті опублікована інформація щодо рекламних конструкцій, які е, мають відповідні дозволи на розміщення згідно чинного законодавства. Е, Після того, як буде проведена е, інвентаризація всіх рекламних конструкцій, оновлені списки незаконної рекламної конструкції, вона також буде доступна на нашому сайті.
Умовно кажучи, от якщо взагалі а, взяти а, ось, ось цей зовнішньорекламний ринок, а, все це, все те, що стоїть, так, все те, що ми бачимо, воно під, підконтрольно саме вашому підприємству, чи є ще якісь там інші організації, які займаються контролем а, зовнішньої реклами у Києві?
Воно підконтрольно комунальному підприємству «Київреклама».
Вся реклама – це а,
Вся реклама – це комунальне підприємство, підконтрольне комунальному підприємству «Київреклама», а також департаменту суспільних комунікацій.
Департаменту суспільних комунікацій. А що це, що ви маєте на увазі?
Так, в складі якого є відповідне...
Департамент суспільних комунікацій, яку частину він займає взагалі, що, чим він займає?
В складі департаменту суспільної комунікацій є відповідне управління, це управління з питань реклами, до компетенції якої також входить і контрольна функція за розміщенням реклами.
Ви сказали, що не проведена ще інвентаризація а, всіх білбордів, тому ви не можете все ж таки визначити, яка частина а, існуючої зараз а, реклами у Києві є нелегальною. Так? Але якщо тисяча сімсот плюс п'ятсот – це ті, хто мають дозволи, так? Ви кажете про те, що всього рекламних конструкцій у Києві тисячі, то виходить, що відсотків так, ну я так розумію, щонайменш п'ятдесят а, існуючої реклами зараз це є саме нелегально. Чи я не так розумію?
Трошки не так. На сайті представлена інформація щодо рекламних конструкцій, які розміщені згідно чинного законодавства. Це близько сімнадцяти тисяч рекламних конструкцій.
А, сімнадцять тисяч.
Так, тому відсоток незаконних рекламних конструкцій, я думаю, що десь близько буде п'ятнадцяти-двадцяти.
п'ятнадцять-двадцять. І що ви, власне, з ними робите? Тобто, як вони з'являються, як ви їх там а, обліковуєте, що, що взагалі, як, як з'являється у нас нелегальна реклама на вулицях?
Взагалі-то, частіше, частіше за все, вона з'являється вночі. Ставлять незаконну рекламну конструкцію і вже потім продають, так би мовити, рекламу на цій площині. Щоденно працівники...
Хто ставить, як часто це робиться?
Це рекламорозповсюджувачі. Справа в тому, що на сьогоднішній день немає, не передбачена жодна відповідальність за саме тих людей, які розміщують незаконну рекламну конструкцію, не передбачено жодної відповідальності для них. Тобто можна собі ставити рекламну конструкцію, вона буде незаконною. Єдиний вплив на таких порушників є або адмінпротокол, або демонтаж такої рекламної конструкції. Це лише от є два важелі впливу на таких порушників.
Ви кажете, немає жодної відповідальності, але адмінпротокол, що він передбачає? Якийсь там штраф?
Це накладання штрафу. Це накладання штрафу, але в...
Штраф. Ну, тобто відповідальність є, це штраф. Наскільки він великий взагалі, це такий штраф?
Ну, взагалі він виміряється відповідно до е, мінімумів громадян, тобто це від п'ятдесяти до вісімдесяти, тобто десь близько вісімсот п'ятдесят гривень.
вісімсот п'ятдесят гривень за кожну конструкцію.
Так, за кожну конструкцію.
І що? Скільки таких протоколів взагалі складено? Тобто, як часто ви виявляєте таких порушників?
Насправді, огляд міста Києва проводиться на постійній основі працівниками комунального підприємства і управління з питань реклами. Щоденно виїжджають інспектори для огляду, обстеження, фіксування таких випадків.
Угу.
В разі виявлення таких випадків, безумовно, власнику рекламної конструкції, що встановлена з порушенням вимог чинного законодавства, видається вимога, відповідно до якої він має або надати на підтвердження законності підстав встановлення такої рекламної конструкції дозвіл на розміщення рекламної конструкції. Якщо такий дозвіл відсутній, то йому протягом певного періоду часу надається можливість з власної кошти та власними засобами здійснити такий демонтаж. Ну, насправ...
А певний час це скільки?
ну, взагалі це, це декілька днів, то три-п'ять днів, тобто не більше. В принципі, я можу, безумовно, там не пам'ятати, але я не пам'ятаю жодного випадку, коли на цю вимогу була реакція і саме з власними силами та засобами було здійснено демонтаж такої рекламної конструкції.
Так, а що ви пам'ятаєте?
Я пам'ятаю,
Як, як правило, складається адмінпротокол, врешті-решт, так, і власник сплачує.
як правило, ну, на, насправді найбільш дієвим способом це є, безумовно, демонтаж, тому що вартість, так мовити, комерційна вартість реалізації реклами, вона набагато більша, ніж адмінпротокол. Більше того, це складається, є певна процедура складання адмінпротоколу, це засідання комісії, тобто це досить тривалий період часу і не завжди він є, так би мовити, успішним.
А нелегальна реклама тим часом все стоїть і стоїть, так, і рекламує щось.
Безумовно, да, і приносить певні, да, приносить певні кошти тим особам, які незаконно її розміщують.
Але власник не хоче демонтувати а, своїм коштом, тому що це також, а, можливо, дорого. Так? І що ви робите? Ви самі демонтуєте, так? А скільки коштує демонтаж?
Так, це є прямий,
От скільки, скільки щодня, можливо, ну там, або щомісяця у Києві демонтується таких а, нелегальних носіїв реклами?
це є прямий обов'язок комунального підприємства. На базі комунального підприємства є створена власна бригада з демонтажу. Вона, безумовно, на сьогоднішній день, ну, дуже замала. Це лише десять осіб, працівників, які на багатомільйонну столицю здійснюють демонтаж. І катастрофічно не вистачає в тому числі і техніки, тому що це лише чотири одиниці. Тобто, в принципі, є проблемні питання.
Ну і дорого, врешті-решт, це.
В принципі, ну, люди отримують зарплатню, там амортизація, паливо використовується. Тобто, в принципі, це коштує.
Ну, підраховували взагалі, скільки коштує демонтаж одного, ну, припустимо, Сіті-Лайту, а,
Знову ж таки, вартість демонтажу, вона є диференційованою. Вона в першу чергу залежить від багатьох чинників. В першу чергу, це сам тип рекламної конструкції. Тому що техніки, яка використовується, мінімум
ну, умовно кажучи, мінімум і максимум. Це може коштувати від там трьохсот гривень до там трьох тисяч гривень. Ну, тобто якась там вилка, умовно кажучи.
вона може коштувати від ста п'ятдесяти гривень до десятків тисяч гривень.
Демонтаж одного, одного носія рекламного.
Демонтаж. Демонтаж одного носія, да, в залежності від типу рекламної конструкції.
Зрозуміло. Ви кажете про те, що ви, виявляючи ось такі нелегальні рекламні носії, намагаєтеся виявити власника. Але якщо реклама нелегальна, тоді і власника виявити дуже важко. Чи не важко?
Безумовно, є ті рекламні засоби, які є невідомими, так званими невідомими, оскільки вони не мають.
Тобто ви телефонуєте, умовно кажучи, є там рекламний носій, який каже, там, такий-то, припустимо, магазин там щось пропонує там людям купити. Що, яка ваша схема роботи? Ви телефонуєте до того магазину і кажете, тут висить ваша реклама, вона незаконна. З ким ви укладали угоду? Правильно? Ви так кажете. Магазин каже, магазин же розуміє, що це реклама нелегальна. Ну, я думаю, що він знає. Він каже, ні, ми ні з ким не укладали угоду. Тобто у нас, я не знаю взагалі, хто це повісив. Так, таке буває. От можете назвати якісь там конкретні приклади, от, а, самі, саме проблеми, з якими ви стикаєтеся, от шукаючи а, власників там того чи іншого рекламного носія?
Якщо мова йде про, наприклад, рекламні вивіски, да, то вони розміщуються по місцю знаходження, фактичного знаходження там певного магазину або якоїсь установи. Тому, в принципі, тут в більшості випадків проблем немає. Основні проблеми – це, безумовно, з тими рекламними конструкціями, які знаходяться на землі. Якщо відсутні певні маркування, маркування, якісь фактичні позначки, там, номери телефонів і так далі, так далі, так далі, такий рекламний засіб вважається як невідомий і він не потребує направлення власнику відповідної вимоги для вжиття заходів згідно чинного законодавства. Він потрапляє до наказу дозвільного органу, на підставі якого ми вже здійснюємо демонтаж такої рекламної конструкції.
Тобто шукати буде дорожче, аніж, аніж демонтувати, так я розумію?
Ну, в принципі, тому він вважається невідомим і вже демонтується як невідомий. Більше того, що, повертаючись до питання демонтажу і вартості демонтажу, відповідно до порядку розміщення зовнішньої реклами в місті Києві, Якщо рекламорозповсюджувач хоче свою власність, тому що право переходу власності від рекламорозповсюджувача під час демонтажу не, не проходить.
Зро...
Якщо він хоче назад забрати свою конструкцію для подальшої її легалізації, він має компенсувати витрати, які несе комунальне підприємство. Тобто конструкція зберігається на складі, він сплачує всі витрати і за демонтаж, і за зберігання.
І за демонтаж він сплачує, і за зберігання.
Відповідні акти підписуються з двох сторін, він забирає цю рекламну конструкцію, тобто є певна компенсація витрат, які несе комунальне підприємство для здійснення своїх функцій.
От якщо порівняти, наприклад, дві цифри, так, цифру ваших затрат на а, демонтаж і цифру все, все ж таки там якогось, ну, не прибутку, але компенсації, так, а, бюджету за незаконно розміщену рекламу. Я маю на увазі там штрафи, плюс там, от коли а, навпаки там вам доплачують ще за зберігання тощо, тощо. Якщо порівняти дві ці цифри, от які вони, вони співставні взагалі?
Вони не співставні на сьогоднішній день, це близько сорок відсотків від загального обсягу демонтованих рекламних конструкцій, відповідно від загального обсягу витрат, та компенсується рекламорозповсюджувачами.
шістдесят відсотків сплачує комунальне підприємство за свій рахунок, тобто дорівнює сплачує бюджет.
Сплачує комунальне підприємство «Київреклама» за свій рахунок. Ні, комунальне підприємство це воно не отримує коштів з бюджету, воно є самостійною юридичною особою, яка веде фінансово-господарську діяльність і несе витрати, в тому числі на демонтаж. Тобто бюджет на навантаження на бюджет немає.
І те добре. Продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, після реклами повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги розміщення зовнішньої реклами у столиці. Реєстр власників бордів і сітілайтів тепер відкритий. Чи може громадськість впливати на умови їх розміщення? Хто і яку відповідальність несе, якщо реклама встановлена незаконно? Чи є структури, що контролюють зміст реклами? Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатиме Руслан Луценко, заступник директора комунального підприємства «Київреклама» з економіки. Пане Луценко, таке запитання. Як взагалі узгоджується питання розміщення реклами? От хто і які дозволи надає? Власне, «Київреклама», ваше комунальне підприємство, контролює це? Вона є дозвільним органом, умовно кажучи, чи ні?
Е, ні, комунальне підприємство «Київреклама», воно не є дозвільним органом і воно не приймає участі у е, процедурі там, оформлення чи отримання дозвільних документів. Але в місті Києві реклама...
От дивіться, я захотіла встановити або сітілайт, або великий там якийсь борд. Куди мені звертатися, які я маю, які я повинна, принаймні за існуючим чинним законодавством, отримати а, дозволи і від кого?
В разі, якщо заявник хоче розмістити певну рекламну конструкцію, це може бути як юридична або фізична особа, він має звернутися до міського дозвільного центру з відповідною заявою. До цієї заяви він має додати певний перелік документів. Це фотофіксація місця, де планується розмістити рекламну конструкцію, це ескіз рекламної конструкції з певною технічними характеристиками і так далі. Так далі. Надаючи цей перелік, державний адміністратор в дозвільному центрі реєструє таку заяву, він передає її до дозвільного органу, який в свою чергу перевіряє, чи є, наприклад, пріоритетне, пріоритет іншого якогось заявника на це місце, чи вільне воно, чи ні.
Угу.
В разі, якщо це місце вільне і документація вона має вичерпний характер, він встановлює пріоритетне, пріоритет за цим заявником, і після цього триває процедура погодження вже
Хто погоджує?
в першу чергу погоджує власник місця, де планується розміщення такої рекламної конструкції.
Тобто голова району, скажімо, так?
Тобто балансоутримувач, це може бути і голова району, там, ну, не голова району, це взагалі-то може бути і ЖЕК, якщо це якийсь там будинок, чи е, якесь там також комунальне підприємство, наприклад.
Угу.
Тобто будь-хто, хто є власником або уповноваженим ним особою.
В першу чергу балансоутримувач, тобто власник самого місця розташування реклами.
Це так. По-друге, це департамент архітектури.
Угу.
По, в залежності від типу рекламних, це обов'язкові. В залежності від типу рекламної конструкції, від того, де вона там планується розмістити, якого формату, вона також може додатково бути погоджена або з утримувачами інженерних мереж, або, наприклад, з Державною автомобільною інспекцією та іншими. Після того, як і в разі, да, якщо пройшли всі погодження, на підставі відповідного рішення, да, розпорядження видається та,
Ну, зрозуміло, людина може там почати встановлення конструкції. От дивіться, щодня я їжджу проспектом Воз'єднання з лівого берега міста до центру, так? Коли в'їжджаєш на міст Патона, власне, якщо ви знаєте про цю історію, праворуч стоїть дуже великий борт, який просто, ну, просто всім перекриває фактично весь правий берег Дніпра. Лавру, там інші об'єкти, тобто все, що може взагалі, умовно кажучи, радувати погляд, він закриває. Ви знаєте про цей об'єкт? Хто його погоджував?
а, цей об'єкт, так, він такий значимий досить, тому, безумовно, він е, видимий, скажімо так, якщо їхати з проспекту Воз'єднання. Це рекламний засіб е, Ми намагалися і демонтувати, але його не вдалося демонтувати в зв'язку з із
Тобто він незаконний. Він незаконний?
Я на сьогоднішній день маю перевірити інформацію щодо законності і незаконності, оскільки там були і судові, певні судові рішення, тобто які і скасовували дозвіл, і встановлювали дозвіл. Тобто цю інформацію маємо перевірити, але в будь-якому разі, якщо він є незаконний, то комунальне підприємство буде вживати вичерпних заходів щодо його демонтажу.
На ваш погляд, все, що ви знаєте про цей борт, що, що вам, яка картина перед вами постає, що він є незаконним? Ну, якщо ви проходите суди правильно і намагаєтеся його демонтувати, тоді виходить, там дозвільної документації у власника немає. Власник вам відомий?
Власник там відомий.
Боротьба йде вже е, не один рік.
Не один рік. Так.
А, і що, спротив якийсь відчуваєте?
Є і супротив.
Тобто просто суди забороняють вам демонтувати цю конструкцію. Вона дуже велика.
Ні, суди не забор... Ні, суди не забороняють нам демонтувати цю конструкцію. Є були е, певні судові рішення щодо невчинення дій, да, поки е, триває судовий розгляд. Е, також були певні протистояння під час е, е, спроб демонтажу, тобто це, так би мовити, проблемний об'єкт, але в будь-якому разі ми будемо вживати вичерпних заходів для того, щоб його або демонтувати, або щоб він був легалізований.
За допомогою до правоохоронних структур ви зверталися, власне, намагалися порушити кримінальну справу, вона є чи немає?
Безумовно. Безумовно, ми ну, порушити кримінальну справу за якими ознаками, тобто це вже питання не до нас, а до правоохоронних органів, але, безумовно, ми на постійній основі інформуємо правоохоронні органи, якщо виникають певні проблеми, а таке, такі проблеми виникають майже щодня, викликаються наряди міліції, складаються протоколи за допомогою працівників правоохоронних органів.
От скажіть, що може вам допомогти взагалі позбавитися цієї, ну, як на мене, то ганебної історії з цим бордом? Може, ви потребуєте допомоги громадськості, наприклад? Може, ну, тобто, чим може, чим може вам допомогти е, громада Києва? Може, слід звернутися до е, Київради, врешті-решт. У нас нова Київрада тепер, легітимна.
Ну, Київрада, вона не уповноважена, в принципі, вирішувати ці питання. Ці питання уповноважені вирішувати саме комунальне підприємство.
Виключно судові органи, так?
Так,
Зрозуміло, окей. А як взагалі е, кияни можуть поскаржитися там на той або інший рекламний носій? Ну, от, наприклад, там деякі там рекламні носії, вони оснащені там освітленням додатковим, деякі навіть там ще музикою оснащені. Це іноді заважає там спати людям вночі. Ну, не говорячи вже про те, що там якийсь рекламний носій там закриває там вид з вікна, умовно кажучи. Є киянам куди поскаржитися? Чи можуть вони взагалі от ініціювати такі питання? Тобто, от як налагоджений у вас зв'язок з громадськістю? І взагалі громадськість має вплив на, на це чи немає?
безумовно, має. Безумовно, вона може звертатися і вона звертається або з письмовими запитами, або за телефоном гарячої лінії п'ятнадцять п'ятдесят один. Ці заяви і запити потрапляють до комунального підприємства «Київреклама». По кожному цьому запиту Виїжджається на місце, оглядається така рекламна конструкція, перевіряється одразу вже наявність дозвільної документації. Якщо дозвільної документації немає, така рекламна конструкція демонтується. Якщо є дозвільна документація, але там в певному там неналежному технічному стані знаходиться така рекламна конструкція, яка дійсно там або там занадто світить, або там якісь шумові ефекти під час руху видає, ми звертаємося до рекламорозповсюджувачів з проханням вжити вичерпних заходів задля того, щоб кияни мали спати, так би мовити, відпочивати нормально. В більшості випадків до нас прислуховуються і або виключають на ніч, або вживають інших заходів, ремонтують чи щось інше.
Зрозуміло. Зміст реклами, от чия це відповідальність? Вже маємо там а, рік тому історію про а, те, що там про історію Морозива, там всім відомого, не буду його називати, про те, що слід готувати язички. А цього року вона поновилася вже в іншому вигляді. От, ну, ви знаєте, мабуть, про це. От що б ви відповіли своїй там дев'ятирічній дитині, яка би сказала а, вам, тату, а що означає там язичок, який там біля жіночих грудей, і, ну, девіз там «готуйте язички». От морально-етичний аспект, хто взагалі за нього відповідає?
Ну, у мене поки трирічне. В мене поки трирічна дитина, вона таких питань не задає, але в майбутньому, я думаю, що буде задавати. В першу чергу, ну, саме комунальне підприємство, воно діє виключно в межах чинного законодавства, яке прямо передбачає заборону втручатися особисто нам, да, у форму та зміст реклами. Але, в принципі, якщо така, якщо така реклама, вона, ну, скажімо так, суперечить здоровому глузду, так, то можна звертатися до певних інститутів, які захищають права споживачів, які вже будуть реагувати безпосередньо на таку рекламу.
Ну, у вас є приклади таких звернень від вас до якихось інстанцій?
В принципі, нам відомо, що рекламу розпов... що
Тому що з ваших слів виходить, що будь-хто може розмістити будь-що.
я повторюю, що ми не можемо втручатися в зміст та форму цієї реклами, але, в принципі, вживати заходи щодо, наприклад, повідомлення реклами розповсюджувалася щодо там якоїсь ганебної реклами, безумовно, такі заходи нами також вживаються. І безпосередньо самі кияни звертаються до певних інститутів щодо захисту своїх прав, як споживачів такої реклами, з метою її не заборони, а так.
Ну, зрозуміло, якось вирішити це питання. Ну і останнє запитання, хто несе відповідальність, якщо реклама недостовірна?
Е, Знову ж таки, як і відповідь на минуле питання, потрібно звертатися до інститутів щодо захисту прав споживачів.
І лише вони вирішують, хто врешті-решт понесе відповідальність. Так я розумію.
Так.
Зрозуміло. Пане Луценко, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Дякую за розмову. Київ ТВ крапка ком крапка ю а, адреса сайту телекомпанії «Київ», де ви можете подивитися усі програми і знайти відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. Дякую всім, що дивилися. До зустрічі о вісімнадцятій. Говоритимемо про тарифи на житлово-комунальні послуги, їх підвищення, субсидії та нові механізми компенсації. Я не прощаюся.